Навіщо ти сіла в ту чортову машину? Пробач мені.
Ти що, закохалась в нього, Ань?
У нас скоро весілля, і він має не тобою займатися, а мною.
Щонайменше п'ятнадцять вибухів пролунало в Кривому Розі на Дніпропетровщині. Місто масово атакували шахеди. За попередньою інформацією, минулося без жертв. Так повідомляють в Раді оборони, а от руйнування значні. В Нікополі напередодні окупанти вбили пенсіонера. Місто спочатку обстріляли з артилерії, далі запустили дрони «Камікадзе». Трирічна дівчинка та її мама загинули внаслідок вибуху російської авіабомби у Куртівці. Це Донеччина. Старшу доньку забрали в лікарню з уламковими пораненнями. Атака застала родину на дитячому майданчику. По Херсону росіяни запустили каби. У Дніпровському районі постраждав дев'ятнадцятирічний хлопець. В нього мінно-вибухові травми та уламкові поранення ніг. Ще п'ятеро людей травмовані в громадах. Не полишають у спокою загарбники із Запоріжжя. В одній з громад через удари шахедів дістали поранення двоє людей. Ворожі дрони цієї ночі атакували і Охтирку, це вже Сумщина. Вибухами пошкоджені будинки, підприємство, магазини, авто, ринок. У небі над областю зенітники знищили п'ять шахедів. Сполучені Штати і Росія не спромоглися підбити спільні підсумки переговорів, які відбулися в Саудівській Аравії. Білий дім випустив дві окремі заяви для кожної зі сторін. Збігаються вони лише в двох принципових пунктах щодо поновлення безпечного судноплавства та незастосування сили в Чорному морі, а ще щодо заборони ударів по енергетиці. Втім, Кремль одразу після оприлюднення цих домовленостей заявив, вони погодяться тільки в разі зняття низки санкцій. У Вашингтоні відповіли, що подумають, а яка з цього приводу позиція України, власне, кореспондентка Т С Н у Сполучених Штатах Ольга Кошеленко далі з подробицями.
У вівторок американські ЗМІ з посиланням на джерела повідомляли, США та Росія от-от випустять спільну заяву за підсумками понеділкових переговорів у Ер-Ріяді. Години спливали, але зрештою замість спільного із Кремлем Білий дім випустив два власні повідомлення за підсумками переговорів із Україною та Росією. Усі сторони нібито домовилися про припинення вогню у Чорному морі та на об'єктах енергетики. Окрема домовленість американців із росіянами, яку не підтримала Україна. У Вашингтоні вже пообіцяли Москві відновлення її експорту сільськогосподарської продукції та добрив на світові ринки, зниження вартості страхування та повернення до платіжних систем. У Кремлі навздогін уточнили, виконувати пункти про часткове припинення вогню вони будуть лише після того, як із них знімуть ще й інші санкції. Проти банків, задіяних в експорті, компаній-виробників і експортерів сільгоспродукції, а також повернуть західний імпорт, необхідний для виробництва. І у Вашингтоні виявили готовність нові вимоги розглянути.
Ми їх розглянемо, просто зараз їх вивчаємо. Там загалом п'ять чи шість умов. Усі їх розглянемо.
Прикметно, що у розмовах із українцями американські переговірники сказали, що припинення вогню на морі та по енергооб'єктах розпочнеться негайно, одразу після оприлюднення їхнього повідомлення. Про це розповів президент України Володимир Зеленський. Він сказав, що не отримав чіткої відповіді щодо того, як контролюватиметься припинення вогню. Але у разі порушень з російського боку йому порадили напряму повідомляти американців. Окрім того, каже Зеленський, у США його запевнили і у припиненні вогню по інфраструктурі. В офіційній заяві Білого дому цей пункт відсутній.
В statement і цього не буде щодо цивільної інфраструктури, але ми це домовились. В принципі, американська сторона вважає, що, в принципі, тиша в небі, так, щодо енергетики, це стосується і іншої цивільної інфраструктури. Але, тим не менш, вже хороший результат, якщо не будуть завдаватись удари по енергетиці.
Українська стратегія зараз, розповів Зеленський, конструктивно погоджуватися на пропозиції американців і виконувати їх. Те, що росіяни змінюють свої позиції після переговорів, навіть добре, припустив президент України.
І невіри русським через це з кожним днем буде більше. Я надіюсь, і дійсно я цю надію а, там а, дійсно реалістично, реалістично зараз бачу, але подивимось, що всі, в принципі, наративи русських, до них не буде довіри. Що американська сторона в кінці кінців розбереться з цими наративами, що все це є брехнею.
Велика угода про корисні копалини, яку президент Трамп обіцяв підписати невдовзі, зазнала змін. Від рамкового США перейшли до більш детального документу. Його передали у Київ. Президент Зеленський сказав, нові пропозиції зараз вивчають. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Україна є стороною миру. Так в британському міністерстві закордонних справ прокоментували переговори в Саудівській Аравії. В своїй заяві Ем Зе Ес Сполученого Королівства наголошує, президент Зеленський вже продемонстрував, що Україна є стороною миру, запропонувавши повне, негайне і безумовне припинення вогню. У Лондоні сподіваються, що Путін погодиться на це без подальших зволікань. Британське Ем Зе Ес залишається в тісному контакті зі США та Україною після завершення переговорів в Ер-Ріяді. Лондон висловив вдячність США за їхню роль у перемовах та тіс... та продовжить тісно співпрацювати з міжнародними партнерами для міцного і тривалого миру.
Суд у Сполучених Штатах тимчасово заборонив адміністрації Трампа закривати Радіо Свобода. Таке рішення ухвалив федеральний суддя Ройс Ламберт. Він наголосив, спроба президентської адміністрації позбавити медіагрупу фінансування, цитую, не підкріплена жодними фактами чи міркуваннями і, ймовірно, порушує закон. Указ про ліквідацію семи федеральних агентств, які нова влада США вважає непотрібними, Дональд Трамп підписав чотирнадцятого березня. До списку потрапило агентство глобальних медіа, яке, власне, і керує проектами Радіо Свобода і Голос Америки. Оскільки майбутнє Радіо Свобода залишається невизначеним, політики Європейського Союзу вже розглядають можливість підтримки мовника. Поки ж юристам медіагрупи вдалося через суд домогтися від агентства США з глобальних медіа бодай частини виплат за березень, йдеться про сім мільйонів доларів. Офіційних вибачень за грандіозний провал від американських спецслужб вимагає Комітет Сенату США із розвідки. Все через гучний скандал із секретним листуванням в незахищеному месенджері, до якого випадково додали журналіста. Листування розкрило, як Сполучені Штати готують ракетний удар по ворогу. Наразі міністр оборони там все спростовує, а президент відмовляється звільняти головного винуватця витоку інформації зі словами, що той, мовляв, науку засвоїв і взагалі хороша він людина. Отож, як команда Трампа спричинила новий безпрецедентний скандал і як усі про це дізналися, кореспондентка Т С Н Яна Слісарчук зараз розкаже.
Це американські винищувачі, що летять бомбити хуситів. Це американський авіаносець Дуайт Ейзенхауер, який теж бомбить хуситів. А це рідкісна можливість для світу побачити, як на американський удар по хуситах реагує адміністрація Білого дому. В чаті «Сигнал» зі звичайних мобільних телефонів, а не в таємному зашифрованому листуванні, як цього можна було б чекати від людей, які відповідають за найпотужнішу армію світу.
Absolutely be a congressional investigation so that we can understand what happened, why did it happen, and how do we prevent this type of national security breach from ever happening again.
Щодо цього конче треба провести розслідування у Конгресі, аби ми зрозуміли, що сталося, як це сталося, яким чином нам у майбутньому уникати пробоїв національної безпеки такого рівня. Це безрозсудно, безвідповідально і небезпечно.
This is reckless.
Ми знаємо про це завдяки редакторові журналу «Атлантик», тому що його необачно додали в цей чат. В чат у месенджері «Сигнал», куди міністр оборони Сполучених Штатів Піт Гегсет скинув детальний план удару по хуситах за дві години до того, як той відбувся.
Um, because I have a lot of gray hair.
Уявляєте, який почався скандал?
Most stunning breaches of military intelligence I have read about in a
Це один з найбільш кричущих зливів військової розвідки, про які я читав за дуже, дуже довгий час. У цій ситуації ми бачимо, як високопосадовці США, зокрема віце-президент і міністр оборони, ведуть засекречені обговорення військових дій через незахищений застосунок. Уже саме по собі є достатньо поганим те, що до цього ланцюга листування додали приватного громадянина. Але ще гірше те, що чутлива військова інформація обговорювалася у несанкціонованому застосунку, особливо враховуючи, наскільки важливою вона була. Якби ці детальні обговорення щодо координації військових операцій потрапили до рук ворогів Америки, це могло б призвести до загибелі людей, це могло б серйозно зашкодити нашій армії. Це поставило б національну безпеку США під загрозу. Ця катастрофа вимагає повного розслідування, щоб з'ясувати, як це сталося.
Адміністрація сорок сьомого президента Сполучених Штатів реагує на публікацію журналу «Атлантик» передбачувано. Колишній ведучий Fox News, а нині міністр оборони Піт Гегсет, відкидає, що посилав у чат «Сигнал» воєнний план удару.
Uh, so I, you're talking about a deceitful and highly discredited so-called journalist you know, perpetually peddling hoaxes time and time again to include the, I don't know, the hoaxes of Russia, Russia, Russia.
Ви говорите про брехливого і вкрай дискредитованого так званого журналіста, який знову і знову займається розповсюдженням містифікацій, постійно щось патякає про Росію. Цей хлопець, який торгує сміттям, ось що він робить.
Nobody
Ніхто ніяких планів телефоном не посилав, більше мені сказати нічого.
war plan. That's all I have to say about that. Thank you. Appreciate it.
Однак міністра оборони спростовує Білий дім. Це правдива інформація, пише в листі до журналістів речник Брайан Х'юз і додає, ми саме розбираємося, як до чату потрапив невідповідний номер телефону. Відповіді на це питання, до слова, досі нема ні в кого, включно із редактором «Атлантіка», якого додали до обговорення топ-посадовців Трампа. Сам Трамп від обговорення сигналу максимально дистанціюється. Принаймні там не було його самого. Інших можна буде в разі чого і звільнити.
Я нічого про це не знаю.
I don't know anything about it. I'm not a big fan of the Atlantic.
Невеликий поціновувач Атлантіка.
To me, it's a magazine.
Як на мене, цей журнал доживає останні дні.
It's got
Такий собі журнальчик, але я нічого про це не знаю.
not much of it. I know nothing about it. You're saying that they had
Що там вони робили?
Використовували сигнал для координації чутливих питань.
having to do with what?
Яких питань? Щодо чого? Про що вони говорили?
Having to do with what? What were they talking about?
Про хуситів.
The Houthis, you mean the attack on the Houthis?
Хусити? Тобто атака на хуситів? Ну, дуже ефективно це не було, адже атака була дуже ефективна, це я вам точно скажу.
Well, they couldn't have been very effective. I don't know anything about it.
Нічого про це не знаю.
You're telling me
Вперше від вас про це чую.
Ще під час першої президентської каденції Трамп неодноразово заявляв, що його суперниця в перегонах, колишня держсекретарка Гіларі Клінтон, має сидіти в тюрмі за використання приватного поштового сервера для комунікації зі своїми співробітниками та іншими посадовцями. Радник Трампа з нацбезпеки Майк Волц, який також був присутній у чаті «Сигнал», який, власне, і додав журналіста до чату, вочевидь, із кимось його переплутавши, два роки тому обурювався, що Салліван, радник Байдена з нацбезпеки, переписувався з Клінтон із приватної поштової скриньки, і він досі на волі та зберіг посаду.
Міноборони Гегсет, який тоді ще був ведучим на республіканському телеканалі Fox News, нападав за це на Клінтон і демократів незліченну кількість разів. На скандали з сигналом сама Клінтон у соцмережах відреагувала лаконічно.
Та ви шо?
Яна Слісарчук, Анатолій Короб, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Старий уряд пішов, а новий ще не прийшов. Президент Німеччини відправив у відставку Олафа Шольца та його міністрів. Франк-Вальтер Штайнмаєр подякував колишньому федеральному канцлеру за його роботу, насамперед за відповідь Олафа Шольца на повномасштабне російське вторгнення в Україну. Повноваження канцлера скінчилися, позаяк своє перше засідання провів новообраний Бундестаг. Утім, Шольц і далі братиме участь у найважливіших зустрічах та координуватиме урядову роботу, допоки не буде сформовано вже новий федеральний уряд. Перемови про це тривають. Очікується, що на чолі стане лідер християнських демократів Фредерік Мерц. Проте тривати коаліційні переговори можуть іще кілька тижнів, щонайменше до Великодня, тобто до двадцятого квітня.